Ще колись у цих коридорах діти повторювали вірші Шевченка, раділи хорошій оцінці та засмучувалися через двійки, допоки Росія не вторглася в Україну, щоб знищити наш народ та перетворити все на руїну. Того літнього дня у свято Державного прапора України Ніна Михайлівна з колегами вийшли на роботу. Частина з них працювала в приміщенні школи, інші на вулиці плели маскувальну сітку для наших захисників. Тоді вони навіть не здогадувалися, що їхні плани вмить зруйнує російський шахед.
Ми плели на вулиці, так було нормальний настрій. Сигнал тривоги ми чули. Хвилин за двадцять до прильоту був сигнал тривоги. А у нас на десяту годину ранку діти повинні були прийти там на репетицію до першого вересня, поспівати пісні. А більш серйозна репетиція на дванадцяту годину, де більше дітей мало прийти. І, на щастя, педагог-організатор перезвонила дітям і сказала не приходити до відбою тривоги. Ми в підвал не спустилися, ми, у нас роботи багато було. Завжди, коли діти в школі, то дітей ми спускаємо обов'язково, з дітьми обов'язково. А в цей день, ну от, тривогу чули, але треба сітку доплести. Сітка була досить велика, і ми всі працювали. Потім ми почули, як приближався цей шахед, звуки сильніші, сильніші. І коли він уже підлітав, це було дуже гучно. Це реально гучно і страшно було. І директор ще встигла виглянути в вікно і закричати: «Дівчата, тікайте». І ми кинулись хто куди тікати. Ми вже розуміли, що він десь на нас летить. Я його не бачила. За деревом ми, по суті, його не бачили, але чули. Хто кинувся в коридор, щоб бігти в укриття? Я кинулась від школи. Я кинулась, чомусь мені подалі від школи захотілося відбігти. Я відбігла тільки до найближчого дерева і за нього заховалася. Так спиною притиснулась до груші, і тут воно бахнуло.
Мене кинуло хвилею ударною, я летіла вперед, я її навіть не відчула, ту хвилю. От тут я стояла біля груші, тут я вже лечу і падаю на землю. Потім я підхопилася, ще кілька кроків зробила і оглянулась. А школи немає. А там руїна і хмара диму, пилу. Пожежі не було. Просто хмара диму й пилу. І запах тротилу, такий страшний запах тротилу, такий запах війни, от справді. Я ніколи його раніше не чула, цей запах, але його відразу впізнаєш, що це вибухівка.
Школа номер вісім у місті Ромни, що на Сумщині, була маленькою. Мала всього два поверхи, але в кожному класі та кожному кабінеті була вкладена душа. Це була не просто школа, це була домівка. Так описує цей заклад освіти Ніна Михайлівна.
Це школа для мене, по суті, все моє життя. Я тут працюю відразу після закінчення інституту. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Дуже давно. Нікуди не переходила. Звикла тут. Тут, знаєте, кожна сходинка, кожна дошка на підлозі, кожна тріщинка на дверях, все знайоме, все таке своє рідне. І тепер ось цей дім зруйнували фашисти. Ось там, на другому поверсі, у нас бібліотека була. Там був бібліотекар Руслан В'ячеславович, розбирав книжки, нові отримав книжки. Потім, коли вже після вибуху ще деякі знайшли нерозпаковані. Тут класи були, а отам он кабінет директора і секретаря. Там були на момент вибуху директор Тетяна Іванівна, завуч Оксана Вікторівна і секретар Оксанка наша, Оксана Ігорівна. Вони не встигли врятуватись, вони не встигли вийти. Вони там так і залишились. Взагалі дуже важко повірити, що цих людей вже з нами немає, тому що вони були сповнені сил, енергії. Ну, все було добре, і раптом от в одну хвилину їх не стало. У нас невелика школа, у нас весь колектив був як одна дружна сім'я. Ми жили, ну, от, все життя було в школі, всі разом були. Директор була людина просто дуже добра, дуже порядна, така дуже патріотична. Вона для своєї школи вона все готова була віддати.
Зауч була всього півроку заучем, теж молоденька, заміж нещодавно вийшла. Ще були плани, скоріше б скінчилась війна і мріяла про своїх дітей. У секретаря двоє дітей залишилося. Руслан В'ячеславович, учитель історії, бібліотекар. Це взагалі людина, яка скрізь усе. Він усе вмів, він усе робив, що треба в школі, він всім допомагав. Ну, це така була собі душа колективу, який що треба зробити, Русланчик. Ще була вчителька української мови Оксана, Оксана Миколаївна на першому поверсі. Там, от, де сині двері, кабінет української мови. Вона там проводила консультацію, ну, онлайн. І коли все це сталося, вона каже, пішли тріщини, посипалося все. Вона вилізла в вікно, бо двері вже були завалені, вже туди вийти не можна було. От, мабуть, вона єдина людина, хто був в приміщенні і вцілів.
Вчителька зізнається, що коли розмова заходить про учнів, їй важко втримувати сльози. За дітей болить найбільше.
Ой, знаєте, це тільки жартома іноді діти кажуть, а щоб та школа згоріла, щоб не йти в неї. Але насправді, коли таке сталося, це було для дітей дуже жахливо. Батьки телефонували і казали, що діти не сплять, плачуть. Діти збиралися біля школи, просто стояли, плакали. Тут, коли хоронили вчителів, то їх завозили всіх сюди. Там перед входом ставили їхню труну кожного. Труни були закриті, відкривати їх не можна було. І діти теж були на похоронах. Діти дуже плакали. Взагалі для них це страшна трагедія. І діти, мабуть, і зараз вони ще не відійшли від цього всього. Для них отут домівка рідна.
Після згадки про колег та учнів Ніна Михайлівна розповідає, як сама дивом врятувалася. Поза камерою жінка ще довго обіймає дерево та дякує за врятоване життя.
Ми отут от були. На оцьому каркасі була натягнута сітка, яку ми плели. А потім уже, коли почули звуки дрону, я встигла, ну от звідси відбігти до цієї груші. Тут я за нею заховалася. Так що ця грушка мені життя врятувала.
Так, все ж летіло звідти. Летіли шматки шиферу, скло, не знаю, що летіло. Все летіло, і оці два дерева мене закрили від великих шматків, а от склом все-таки порізало. Мене кинуло ударною хвилею, я відлетіла на кілька метрів, потім ще схопилася, пробігла, а потім уже помітила, що кров очі заливає, нога в крові. Потім уже лікарі надали допомогу. На щастя, нічого серйозного, просто такі дрібні поранення. Зашили, вилікували. Тіло зашили, душу так не зашиєш.
Після ворожого удару безпілотника по школі Ніна Михайлівна разом із колегами та учнями продовжують тримати освітній фронт.
Так само працюємо. Нас усіх, і дітей, і вчителів, перевели в сусідню школу. Прийняли нас там добре. Як змогли, нам потіснилися, посадили нас і дітей. Ми учимо своїх же дітей, тільки в іншому приміщенні. Нас підтримують і розуміють там. Але
А ви саме викладаєте що?
я зарубіжну літературу викладаю і ще працюю асистентом учителя в інклюзивному класі.
Тобто ви продовжите педагогічну освіту, роботу
Так само, те саме, та сама робота, що й тут, тільки в іншому приміщенні. Але, звичайно, мріємо про те, щоб відбудували, щоб ми повернулись в свою школу.
у рідні стіни?
Так, в рідні стіни. Хай вони будуть інші, але тут, на цьому місці.
Лише при одній згадці про російських окупантів вчительку переповнює ненависть. Їй важко повірити, що у сучасному світі люди спроможні на такі звірства.
От як можна ставитися після цього всього, коли по мирній школі, в якій могли бути діти, прилітає ударний дрон? Як можна ну, ну, от після цього називати їх братами або взагалі хорошими сусідами? Це вороги. Це просто вороги, у яких одна мета – знищити нас, знищити Україну. І ставлення, ну, мені здається, у всіх однакове.
Ви їх ненавидите?
Звичайно. Ну як можна по-іншому ставитися, коли четверо моїх колег загинули просто за те, що За те, що вони українці. І все. Я хочу сказати тільки одне, що нам все одно треба перемагати. Нам треба тільки йти до перемоги. Я не уявляю іншого виходу з цієї війни, крім як наша перемога. Розумієте, примирення якесь, переговори – це тільки після того, як вони залишать нашу землю. Ну, ну який інший варіант? Пробачити? Оце все просто неможливо. І те, що тут сталося, це тільки один епізод. Скільки такого по Україні, а скільки загинуло невинних людей. Ні, тільки перемога, ніякого іншого варіанту.
За нами перемога. Слава Україні!
Героям слава!